Сьогодні ми збираємо справжнього монстра дві тисячі тринадцятого року. У цих коробках П К, який повністю на топових комплектуючих A M D і на той час коштував шалені п'ять тисяч доларів. Почнемо з основи. Процесор найпотужніший, а точніше розігнаний з заводу і, звісно ж, найенергоефективніший A M D F X дев'яносто п'ять дев'яносто, який на релізі дві тисячі тринадцятого року коштував дев'ятсот двадцять доларів. Здається, A M D хотіли, щоб ви охолоджували двохсотп'ятдесятиватний Ц П п'ятдесятиватним боксовим кулером. І вам це мало подобатись. Зрозуміло, що коробка тут не рідна. Цей процесор, до речі, мені надіслав підписник Тарас, за що йому велике дякую. Уявляю, наскільки легше йому стало жити без цього каменю. Материнську плату я, ясна річ, шукав передову, щоб забезпечити стабільне живлення та можливості для розгону. Але, на жаль, без коробки вдалося знайти ось таку GIGABYTE G A дев'ятсот дев'яносто F X A U D сім, яку виготовляли у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках і яка на старті коштувала двісті п'ятдесят доларів. Сокет A M три плюс майже такий самий, як A M чотири. Тобто Ryzen – це перемаркеровані A M D F X. Живіть тепер із цим. До речі, щодо перемаркерування. Мені тут написав підписник, який двічі купив собі Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. Як ви зрозуміли, обидва рази підробку. Це видно по позолоченій стрілці. Тримаю в руках, швидше за все, мертвий Ryzen першого-другого покоління, бо саме в них була така велика стрілка. Дуже шкода хлопця, полиняв на чотириста баксів. Перший раз купив на O L X, а другий раз у магазині, який швидше за все згенерований нейронкою. Да, є нейромережі, які вміють робити сайти і програми. І ті покидьки продають неробоче залізо під видом того, що в основному торгують навушниками. Ось такі справи. Тож не купуйте в неперевірених місцях. Матплата X L A T X фактично не набагато більша за A T X. Підтримує до тридцяти двох гігабайт RAM, має чимало оверклокерських прибамбасів, кнопки ввімкнення і скидання BIOS, індикатор посткодів, живлення аж вісім плюс дві фази. І погляньте, скільки слотів під відеокарти. Це під три чотири Way Crossfire. Напевно, поставлю вже процесор, поки ви самі не захотіли купити цю вундервафлю для потужного оверклокінгу. Пам'ять я, звісно, взяв топову. Судячи з ціни, яку я за неї віддав, для продавця вона і зараз топова. Взяв аж два кіти, тобто чотири модулі G-Skill Trident X. На релізі коштували чотириста баксів за тридцять два гігабайти. З ось таким X M P профілем, який, звісно, на чотирьох модулях працює лише у вісні, але давайте вже поставимо модулі в матплату, наче вони тут все життя стояли. Щодо кулера, він новий, Noctua N H D п'ятнадцять, який у дві тисячі чотирнадцятому році коштував сто доларів. А взагалі я хотів узяти водянку тих часів, але знайти живу та ще й дві тисячі тринадцятого року, та ще й в Україні, задача непосильна звичайному роботязі. А за тестами, що я бачив в інтернеті, ця Noctua не те, що не поступається по тепловідведенню водянкам, та ще й шумить менше.
Це я, якщо що, висловлюю крайнє занепокоєння випадковим падінням вентилятора з рук. Дизайн у них, якщо чесно, на любителя, але сама продукція дуже якісна. Це найхитріша коробка, яку я коли-небудь бачив. В іншій коробці все необхідне для встановлення. Навіть термопаста, викрутка і металева наклейка. Навіть тут вони краще за інших. Розібратися, як його ставити, не дуже складно, благо є три інструкції. Навіть якщо ти не самий вумний, то з третього разу збагнеш, що треба комплектною, не дуже зручною викруткою зняти стокове кріплення на першому кроці, а задню притисну пластину залишити, щоб установити чотири ось такі бублики чи стійки, на які треба прикрутити ось такі пластини. Капець, виявляється, це кріплення настільки старе, он нові кулери від Deepcool мають таку саму систему, і багато хто інших також. Очевидно, заляпаний жирними пальцями процесор краще знежирити, щоб отримати мінус пів градуси на Ц П. Та блін. Схоже, я не втримався і якось доторкнувся до п'ятки кулера і навіть не засняв це на відео. Сподіваюся, це не зачепить почуття перфекціоністів. Не знаю, як ви, але я люблю сам розмазувати термопасту після нанесення. Думаю, вона так рівніше розподіляється. Якщо чесно, півгодини вирішував ребус, як правильно ставити вентилятори на цей кулер. І я зараз не про напрямок повітря, а про банальне кріплення до радіатора. Напевно, я був тоді надто втомлений, але точно можу сказати, виглядає це не надто презентабельно. Та й чорт з ним, головне, що ми поставили охолодження. Перед тим, як розкрити цю коробку, давайте розкажу про існування справжнього українського G T A серверу Quant. Це не просто G T A п'ять Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом Т тисяча. Для цієї збірки я купив Full Tower корпус із крутою назвою Cooler Master Storm Trooper. Якраз під нинішні реалії назва що треба. На дві тисячі тринадцятий рік він коштував сто дев'яносто доларів і важив тринадцять і сім кілограм. Дизайн доволі цікавий, особливо верхня частина з ручкою. Корпус приїхав добряче брудний, тож я його розберу і помию, а заодно розповім про нього, повірте, тут є про що сказати. Спереду маємо десять відсіків для різних потрібностей, а в самому низу шухлядка для заначки, очевидно для шайби зі снюсом. Верхня кришка, яка чомусь нагадує мені фільм «Чужі», зроблена з пластмаси.
Кабель менеджмент доведеться переробити. Зверху на виду встановлено двістиміліметровий вентилятор. Пару заглушок втрачено, але я сюди ставитиму далеко не одну відеокарту. А ось цю штуку я взагалі не розумію, навіщо тут її встановили. Ці вентилятори з нелогічним розташуванням зроблені, щоб охолоджувати багато ейч ді ді дисків, яких тут немає й не буде. Таку корисну річ, як дисковод, скоріше за все, попередній власник поставив сам, бо на жодних фото в інтернеті я таких передових рішень не бачив. Навіть у дві тисячі тринадцятому році вони вже мало кому були потрібні. Як з'ясував, ці корзини можна повністю зняти, і корпус стане не лише легше, а й дозволить поставити відеокарту неймовірного розміру в п'ятдесят сантиметрів. Тобто, як ви зрозуміли, шасі будувалося на п'ятдесят років уперед, під комплектуючі будь-якого калібру. Пилових фільтрів тут аж три штуки. Дуже радий, що їх не загубив попередній власник, бо я коли буду продавати, точно щось загублю. Передня панель за сумісністю Reobus. Доволі цікава штука, її функціонал покажу пізніше. Це так званий X-Dock, щоб не розбираючи П К ставити і виймати диски формату два і п'ять. Дуже зручно для відеографів, які знімають на ес ес ді, до речі. Поки розбирав Reobus, поламав половину кріплень, але, як то кажуть, не розбереш, не поламаєш. А ламати, як відомо, не будувати. До того ж ламати я люблю. Ось скільки гвинтів мені вдалося викрутити з корпусу. Чесно кажучи, я втратив зв'язок із реальністю, поки все це розбирав, бо деталей тут море, але час іти плавати. На щастя, це найпростіший етап у збірці П К. Оцей стид я, звісно, зніму. Ніколи не розумів, навіщо люди ліплять різний шлак на свої П К і холодильники. Він же весь вигляд псує, хіба що подряпини заклеїти. Але давайте не про погане, його і так останнім часом забагато. Ну от, тепер усі деталі чисті і виглядають як нові. До речі, на деяких елементах досі є заводська плівка, за це попередньому власнику спасибі. Тим не менш, гвинтів крутити ще багато. Не знаю, навіщо я вас мучую цими кадрами, напишіть у коментарях, цікавий вам такий контент, де я детально показую кожну запчастину, чи краще це вирізати. Мені справді цікаво, бо, як я казав, коли все це знімаєш і потім монтуєш, переглядаючи по десять разів, втрачаєш зв'язок із реальністю і вже не розумієш, що цікаво, а що ні. От халепа, трохи перестарався, але нічого страшного, маленька тріщинка. Ці корзини, виявляється, можна поставити і ось так, але я дізнався про це занадто пізно, тому зібрав так само, як і було. Сподіваюся, ніколи більше не доведеться розбирати. Та попри все, корпус мені сподобався, особливо приємно було тягати його під час зйомки. Нарешті можна ставити матплату в корпус. Не розумію, куди тут має влізти повноцінна E A T X матплата, якщо навіть ця дошка перекриває отвори для кабелів. Але я не міряв, можливо, тут все чудово вміститься.
Диски я купив два, один S S D, другий H D D. Samsung чотириста вісімдесят Pro, п'ятсот дванадцять гігабайт, шістсот баксів на дві тисячі тринадцятий рік. Так, я сам був шокований ціною, але тоді це були передові технології. H D D на чотири терабайти Seagate, сто дев'яносто доларів на дві тисячі тринадцятий рік. Багато про нього не скажеш, не найшвидший накопичувач, зате об'єм солідний, особливо для домашнього П К. Сподіваюся, гудіти буде не надто. S S D спробую підключити до X-Dock для швидкого зняття. Блок живлення Super Flower Leadex Platinum тисяча ватт, двісті п'ятдесят баксів у дві тисячі тринадцятому році. Як зрозуміло з назви, має платиновий сертифікат. Його, до речі, мені вислав підписник Ілля, за що йому велике дякую. У Іллі є власний магазин вживаних відеокарт в інстаграмі із вісімнадцяти тисяч підписників. Продає з гарантією, тож якщо потрібні перевірені Б В відеокарти, посилання залишу в описі під відео. Це краще, ніж купувати неперевірене. Сам блок чудовий, з дуже цікавою інструкцією, повністю модульний. Сподіваюсь, його вистачить на весь П К, ба більше, місцями взагалі як новий. Зараз підключу найнеобхідніші кабелі, і ви зрозумієте, чому я переживаю, чи витягне він увесь П К, бо відеокарта, очевидно, буде не одна. Паралельно потроху зроблю кабель менеджмент. Тут, в принципі, все так само легко, як і в сучасному корпусі. До речі, корпус планував брати інший, ось такий, і реставрувати його, але продавець виявився дивним. Спочатку домовилися про ціну, я скинув передоплату, а через три дні він заявив, що за такі малі гроші висилати не буде. Мол, не зрозумій мене неправильно, коли геморой довше ніж хуй, пересуватися надто важко. Але якщо ти погодишся купити на шістсот гривень дороже, то я візьму волю в кулак і все-таки дійду до пошти. Тільки час мій витратив коротше. Хоча корпус був прикольний, але давайте не про погане, далі буде краще. Відеокарта. Це колись була мрія багатьох амудешників, її мені вислав підписник Дмитро, за що йому велика подяка. Якби не він, це відео було би значно менш цікаве, бо вживані такі карти нині майже не продаються, адже це легендарний A M D Radeon R дев'ять двісті дев'яносто п'ять ікс два, який вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році і коштував шалені тисячу п'ятсот баксів на старті. Ви здивуєтесь, за скільки їх зараз продають на eBay, але воно того варте, бо карта – справжній витвір інженерного мистецтва. Другою, тобто фактично третьою, буде дуже близька мені Radeon R дев'ять двісті дев'яносто ікс. дві тисячі тринадцятий рік, п'ятсот п'ятдесят баксів на релізі. Хіба ця турбіна вам нічого не нагадує? А ну, придивіться. Карта – вогонь, в прямому і переносному сенсі. Як ви здогадалися, у нас буде так званий три-way Crossfire. Не дві, а цілих три карти, що працюють на одну гру. Загальна потужність цього Radeon зоопарку сімсот дев'яносто ват, але на практиці менше. Оскільки двісті дев'яносто п'ять ікс два дуже брудна, я вирішив її обслужити. Заодно глянемо, як усе в ній влаштовано. Під металевим кожухом два водоблоки від Aztec. Штука надійна, варто відзначити. Роблять водянки для відомих брендів. дванадцять років і жодного протікання рідини. У цій відеокарті все кричить, що її робили на віки.
Пластмаси мінімум, окрім вентиляторів фактично немає. Бекплейт не просто металевий, ще й солідної товщини. Збирався міняти термопрокладки, але глянув, цих іще років на тридцять вистачить. Ви тільки подивіться на цю величезну алюмінієву плиту. Причина, чому тут так багато металу, проста. Стоїть аж тридцять два чіпа пам'яті, як і D D R п'ять, кожен по двісті п'ятдесят шість мегабайт, і тепла вони виділяють дуже багато, тож потрібне хороше охолодження. Ох боже, скільки ж тут пилюки, здається, цю карту ніколи не обслуговували і не розбирали, бо термопаста тут заводська, як ви бачите. Отож розібрав не дарма. Зараз де розберу деякі деталі і піду плавати. Очевидно, рідину в цій С В О я міняти не буду, тож просто під краном ретельно промию радіатор від пилу, щоб краще відводив тепло, і на цьому все. Хоча карта, якщо чесно, і так дуже холодна. Це охолодження справді ефективне. До розбору я не бачив на ній більше ніж шістдесят п'ять градусів, тож зараз це роблю радше для охайного вигляду. Плату теж надмірно драїти не стану. До речі, на правому кристалі наче є якась цятка пошкодження, бачите? Може, на заводі щось випадково пустили, коли ставили кулер. Але все працює чудово, тому її не відбраковували. Отож дочищу дрібниці і нанесу звичайну ем ікс чотири на кристали. По-хорошому треба було зняти температуру до і після, але я про це забув. Хоча у будь-якому разі свіжа термопаста краще за висохшу, навіть якщо на графіках різниці не видно. Вона десь та вилізе у хотспот, якого тут і нема. На карті такі масивні металеві пластини, що навіть можна не використовувати G P U тримач, вона взагалі не провисає. Логотип Radeon був відклеєний, тому я приклею його назад, щоб не бовтався. Тепер карту навіть в руках приємно тримати. Помітив, що інший Radeon трохи кривовато зібраний, бачите, як нерівно затягнуті гвинти на кристалі. До речі, гвинти, що тримають радіатор на текстоліті, явно не рідні, кастомні, я би сказав. Як бачите, у цій карті всі шістнадцять чіпів пам'яті розпаяні з одного боку, але причина розбору не в цьому. Хочу провести експеримент. Ця карта нерідко гріється під сотню градусів, тож спробую нанести рідкий метал. Чорт забирай, переборщив. Добре, що почав з радіатора, зайве лише зішкребти, якщо воно буде взагалі. Сподіваюсь, нічого не закоротить від рідкого металу, бо знайти ще одну таку буде дуже складно. Ні, ну ці кастомні гвинти з паперовими шайбами нормально так мене веселять. Напевно, додають добрий такий F P S у іграх. Як з'ясувалося, найкраще місце для радіатора на видові для процесора, де мав би стояти корпусний вентилятор. Кріплення тут нестандартне, тож радіатор триматиметься на двох гвинтах. Одним C P U-кулером доведеться пожертвувати. Друга відеокарта буде трохи нижче. Обидва слоти ікс шістнадцять, але що тупо для цієї платформи, це лише P C I Express Gen два. На продуктивності це помітно не позначиться, але добре демонструє, наскільки відстала була ця платформа, адже Gen три уже існував, нам навіть усіх заглушок вистачило.
Апарат майже зібраний, дев'ятнадцять з половиною кілограм, і це навіть без бокових кришок. Що ж, комп'ютер уже виглядає непогано, але залишилося моє улюблене кабель менеджмент. До речі, S S D, який я став у X-Dock, не розпізнається, тож я переніс його всередину корпуса, ось такі справи. У будь-якому разі багато хто питатиме, бо на іншому каналі вже питали, що за клава така модна. Посилання залишу в описі. Як я казав, у корпусі є вбудований реобас. Ним можна керувати швидкістю вентиляторів і ввімкненню-вимкненню підсвітки. Дуже корисно, але давайте зайдемо в BIOS комп'ютера, покажу, що я тут розігнав. Да, BIOS тут дуже контрастує на фоні всього іншого. За двісті п'ятдесят баксів для матплати це сором. Максимум, чого вдалося досягти за частотою чотири і вісім гігагерц на ядро. Бо в материнці відсутній такий важливий параметр, як Load Line Calibration. Північний міст дві тисячі чотириста замість дві тисячі двохсот. А пам'ять взагалі понад тисячу шістсот не заводилась, хоч із двома, хоч із чотирма модулями. Ну хоч таймінги вдалося ужати. Ось результати до і після розгону. Не дуже вражає, але що маємо, те маємо. двісті сорок ват він тягне з розетки, якщо просто стоїть увімкнений. І тисяча сто ват під навантаженням. Тобто цей кіловатний блок тут упритул. Ось які показники мають накопичувачі. Боже, я як подумаю, що колись цей S S D коштував шістсот доларів, мені аж недобре стає. Жорсткий диск нічим особливим не вирізняється, ще й повільніший за сучасні H D D. І почну я з тесту Crossfire у G T A п'ять. Оскільки ці три відеокарти явно сильніші за цей процесор, довелося виставити роздільну здатність гри у один п'ять рази більшу за тисячу вісімдесят, тобто дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять. Ви скажете, у тебе ж такий крутий монітор, чому не зміниш роздільну здатність по-людськи? Справа в тому, що ця клята відеокарта не має жодного нормального порта для монітора, тож дисплей максимум виводить тисячу вісімдесят пі, і то через перехідник. А через R дев'ять двісті дев'яносто ікс з нормальними портами не під'єднаєшся, бо тоді не працюватимуть усі три карти в Crossfire. Коротше, на одній відеокарті за таких налаштувань максимум, на що можна розраховувати, двадцять F P S. Не дуже вражає, якщо чесно. А тепер вмикаємо Crossfire на двох картах, і F P S просто подвоївся. Оце я розумію приріст. При цьому фрізів і просідань не побільшало, технологія працює чудово. На лагаючий моніторинг не звертайте уваги, це він підвисає, сама гра йде чудово. Додаємо третю карту і ще плюс двадцять F P S. Маємо шістдесят-сімдесят кадрів. Тобто на трьох картах отримуємо втричі більше, ніж на одній. Я, чесно кажучи, і сам не очікував такого результату. Однак ми трохи перевищили чотири гігабайти відеопам'яті, і на трьох картах з'являються жорсткі фризи. Якби в ліміт не вперлися, все було би чудово. На жаль, G T A п'ять єдина гра, де вдалося задіяти всі три відеокарти з реальним множенням F P S. Crysis три і BioShock теж масштабувалися, але процесор надто слабкий, щоб це відчути. Тож не затримуюся і пропоную подивитися, на що здатен сам процесор у сучасних іграх. Для цього залишу Radeon відпочивати і підключу одну R T X сорок шістдесят.
яка, уявіть, за потужністю заміняє наші три Radeon, споживаючи всього сто ват проти п'ятсот-шістсот ват у трійці. Запускаю Crysis три уже з сорок шістдесят і, як бачите, процесору дуже важко впоратися. Постійні просідання F P S. Ось у новій Kingdom Come такий фреймрейт. Загалом грати можна, враховуючи, що це екстремальні налаштування графіки. Спробував запустити Stalker, але ці шейдери, короче, так і не дочекався повного компілювання, гра вилетіла. Silent Hill. До речі, йде непогано. Ну як непогано. Для дванадцятирічного процесора це більш ніж окей. Навіть The Last of Us два можна пройти, якщо дуже захотіти. Малює сорок-сорок п'ять F P S. Нагадую, це на максимальних налаштуваннях. Oblivion не запустився. Думаю, цього достатньо. Якщо чесно, важко однозначно сказати, поганий цей П К чи ні. Очевидно, що на сьогодні його продуктивності замало. Але якби повернутися у дві тисячі тринадцятий, то заради деяких ігор, як от G T A п'ять, я б, якщо чесно, якщо гроші кури не клювали, зібрав собі щось подібне, але на A M D картах із Intel процесором. Але що ви думаєте про такий комп'ютер? Напишіть у коментарі, що думаєте і про що би хотіли побачити відео. У мене якраз з'явився три D принтер. Дякую спонсорам за підтримку і до зустрічі!